На цю подію Золочів чекав понад сімдесят років. Скульптури Богородиці з Малим Ісусом та преподобного Йосифа повернулись на відновлений бульвар Сковороди перед костелом Успіння Пресвятої Діви Марії. У неділю двадцять дев'ятого травня на День міста ці скульптури було освячено. Втрачені у радянські часи скульптури вдалося відновити завдяки спільним зусиллям Золочівської міської ради, громади міста та благодійного фонду «Золочів відроджений».
Дорога громада, я маю велику честь від себе особисто і від голови Львівської обласної державної адміністрації пана Олега Синютки вітати вас з днем народження. Так, я не помилився, це день народження кожного з вас, день народження вашого міста. Місто з славними традиціями, місто з магдебурзьким правом, місто, в якому завжди жили різні національності, представники яких творили це місто, представники яких його розбудовували. Це було осередком різних культур. Місто росло, збільшувалося. І, власне, ці традиції по розбудові ми бачимо сьогодні на цій чарівній площі. Роботи ще дуже багато в кожного з нас. Країна перебуває в розбудові, країна потребує змін. І, власне, ви своєю працею в малих селах, селищах і в таких містах, як це, потребують цього. Я хочу вас, вас всіх попросити, до вас звернутися, щоб ви наполегливою працею, наполегливими зусиллями, своїм внеском і конкретно своїм прикладом на собі показували, які ми можемо бути успішні. Я звертаюся до вас, щоб ви були працелюбні. Я звертаюся до вас, щоб ви вірили в себе і були впевнені в тому, що ви робите, воно є потрібно і вам, і в кожному з вас, і вашим сусідам, і всій державі, зокрема. На завершення я хочу вам всім побажати, щоб ви завжди гордилися своїм містом, щоб місто завжди гордилося вами. Я хочу побажати вам миру, добра, злагоди. Я хочу вам побажати, щоб місто росло, щоб по ваших вуличках бігали хлопчики і дівчатка, щоб цей сміх луняв, лунав повсюди. Я хочу вам побажати, щоб ще не одне свято ви відсвяткували в такій спільноті, посміхаючись одне до одного. Нехай вам всім щастить і дякую, що ви є.
Запрошую до слова міського голову Золочева Ігоря Гринькова.
Маємо черговий раз приємну подію, маємо можливість зібрати і в рамках святкування Дня міста відзначити як мінімум два заходи тут на бульварі Григорія Сковороди. Насамперед, це приємно, що ми в основному здебільшого завершили будівельні роботи тут на бульварі Сковороди. І друга приємна подія, надзвичайно приємна, на неї ми чекали дуже довго, це Свята Родина повернулась до Золочева. Ми маємо оновлені скульптури Марії з Ісусом і Святого Йосипа. Є добре українське прислів'я, що будь-яка дорога починається з першого кроку. Мушу сказати, як ми з вами робили ці перші кроки. Сьогодні маємо багато запрошених, серед них ті, без кого це б не відбулося. Насамперед, ми працюємо з найкращими архітекторами, скульпторами. І сьогодні я радий вітати тут Ігора Кузьмака і Михайла Федика. Це тих людей, котрі це все спроєктували. Амбіцій і планів є завжди багато, а коштів завжди не вистачає. Через те дуже символічно, що сьогодні сюди приїхав саме Ростислав Замулинський, бо до нього, як до представника обласної влади, я звертався, кажу: пане Ростиславе, нам так потрібні кошти, щось допоможіть, бо площа Вічева, так називається наш проєкт, котрий ми розпочали до двохсот років від дня народження нашого генія Маркіяна Шашкевича. І кажу, так бракує цих коштів. Він каже, ви починайте, ми будемо допомагати. Сьогодні ми відчуваємо цю допомогу, тому що здебільшого весь бульвар Сковороди, там є маленька частка коштів державного, це міського бюджету, а в основному це є кошти державного бюджету. Дякуємо вам, Ростиславе Теодосійовичу, і вашій особі, і голові ОДА, і е, тим очільникам, котрі у Києві нам допомагали, і у Золочеві, тому що і від районної влади маємо повне всіляке сприяння і допомогу. Звичайно, що ви терпіли всі певні незручності і був певний страх, бо було багато тут всього розкопано, але на сьогоднішній день ми бачимо, як вже воно є. І хочу дуже подякувати тим, хто своїми руками це робив, нашим будівельникам, це Львівське ШРБУ шістдесят п'ять під керівництвом Лесі Магери. Тут є головний інженер Микола Савчук, є колектив. Я думаю, ми будемо бачити їх ще тут і ще кожному персонально подякуємо також. Ну і саме цікаве, коли вирішувалось питання робити чи не робити скульптури, всі в один голос сказали робити, хоч коштів на то нема ніяких. Ось. І тоді знайшлись ті, без котрих це б сьогодні не відбулось. Пригадую, як прийшов пан Ян, не знав того чоловіка, кажу, хто ви такий? Я є Ян, я маю дружину звідси, з цієї місцини, я хотів би допомогти. Як виявляється, це Ян Бестрик, котрий перший нам допоміг. В подальшому був і Зиновій Масник, І Тарас Городовський, і Андрій Починок, і Володя Мицькевич, і багато тих, кого я ще, може, зараз не згадав, то зараз скажу. Ось і я сердечно дякую їм, їм за те, що вони допомогли повернути нашому місту втрачені скульптури, і ми маємо таку красу сьогодні тут. Дорогі мої, тільки наша єдність творить. Я дуже тішуся, що ми маємо дуже гарну співпрацю із багатьма народними депутатами, частину яких бачу тут, вони посеред нас, із районною владою, із обласною радою, із київською владою. І дуже дякую вам усім за те, що ви є, за те, що ви своєю молитвою, своєю працею робите наше місто кращими. З Днем міста Золочева. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Sława Jezusu Chrystu. Drodzy Państwo, wszyscy obecni, Polacy złoczowscy i Ukraińcy złoczowscy. To wielki moment, moment, który odznacza się kilkoma elementami i jakością tych figur, i jakością tego kościoła, i tradycjami Złoczowa, i tym długim remontem, który wreszcie się skończył, prawda, że to wszystkim będzie lepiej. E, ja хочу сказати також і українською мовою, хоча вона, вона погана трошки, ну що робити. E, я хочу вам побажати всім золочів'янам, щоб це золото, яке є в вас, завжди було присутнім, і щоб позолотити і цим випадком, цими фігурами співпрацю між Полаками і українцями. І я вам дякую, ви це робите. Дуже вам дякую. І хочу тільки сказати, пане віце-губернаторе, пане голово, екселенцію біскупie, це є свято, яке, я надіюсь, що буде якимсь чином повторяти кожного року, щоби так, тобто наші традиції завжди мусять мати якесь місто, де спільно всі можемо зустрітись і щось зробити, хоча б помолитись. Так що всім на благо і на довгі молитви тут. Дуже вам дякую.
Я myślę, że to подяка кожному, ось така повинна бути кожному. Але наша кур'я дуже помаленьку працює. Ось вони написали декому подяку, але я кожному uściskam rękę. Każdej babci, każdemu dziecku, każdemu ten, kto tutaj przychodzi i modli się. Także to taka подяка symboliczna, ale z tym, а ви можете вважати, що кожному така є подяка, як тут ви отримаєте. Ось з такими картинками. Подождіть. Także możecie wściecić się, że маєте таку подяку. Золочів має кожна родина така Гриньків, голова Золочівської міської ради.
Кожного, зокрема, дякую.
Шановний пан Ян Пестрі, презес парламентарzystów polskich.
Szanowni Państwo, Złoczewianie, duchowieństwo i Panie Merze. To dzięki Panu ja tutaj dzisiaj stoję. Igor Hrynkiw to był ten człowiek, który był tą maszyną, która napędzała to, żeby te figury wróciły na swoje miejsce po tylu latach. Złoczów, bo tak mówi się po polsku, Zołoczew po ukraińsku, to miasto, które przeżyło przez te pięćset dziewięćdziesiąt trzy lata wiele swoich, wiele swoich momentów, wiele zmian i zawirowań. Ale jedno trzeba sobie zdać sprawę. Kościół. Ten Kościół, który stoi tutaj w tym miejscu. Stoi od dawna. Proboszcz, który od niego dba i wy, który tu przychodzicie się modlić. I to pokazuje, jaka jest wielka siła Pana Boga. To, że ja tutaj się znalazłem, to właśnie jest siła Boga. To On zadecydował. Moje losy ze Złoczowem i więzy były żadne. Wiedziałem, że takie miasto istnieje na mapie Ukrainy i to było tyle. Natomiast Pan Bóg doświadcza każdego z nas, każdego jednego dnia. Mnie doświadczył tym, że Zabrał mi żonę, ale postawił drugą, Złoczowiankę. Jest ze mną. Przepraszam troszeczkę się. Natomiast pokazała mi tutaj właśnie, jak żyją ludzie w Złoczowie. Jak żyją tutaj Ukraińcy i Polacy razem ze sobą. Jak ta historia zatoczyła koło i wszyscy razem jesteśmy. Cieszę się, że mogłem pomóc w tym, aby te figury wróciły tutaj na to miejsce. Bardzo Wam dziękuję, że mi pozwoliliście na to i myślę, że będziecie mieli okazję do tych figur niejednokrotnie prosić o pomoc. Ja tą figurę na pewno zawsze w swoim sercu zostawię. Bardzo Wam dziękuję.
Szanowni panie i panowie Złoczewianie i szanowny pan proboszcz.
До мікрофону запрошую архітекторів проекту Михайла Федика та Ігоря Кузьмака. Ці оплески в подяку вам за вашу працю, за те, що скульптури повернулися на своє місце через багато літ.
Я не бачу співавтора пан пан Михайло, підходіть, будь ласка. Ваша Екселенція, шановний консуле, е, обласна адміністрація, мер міста. Е, дивлюся я зі сторони і бачу, тішиться душа, що це не передвиборча кампанія. Е, це той яскравий приклад, коли, коли цей міцний гурт громади має здорове тіло, здорову душу і вибирає для себе правильних лідерів, такого як міський голова Золочева пан Ігор. Наша компанія робить дуже багато проєктів і, і на загальнонаціональному рівні, і на регіональних рівнях. Ми коли ми познайомилися з цим лідером, паном Ігорем, хочу сказати, що ми з багатьма працюємо мерами і губернаторами, і з Кабінетом міністрів. Такого натхнення, такої любові, такої щирості, як має цей чоловік, щоб надбання свого рідного міста, своїх мешканців примножувати. Я знаю не без, ну, скажімо так, не без книжок, наскільки це було йому важко. Я знаю то, що не знаєте ви, бо він, напевно, вам ще боїться сказати, які в нього плани, щоб ви не перелякалися.
До цих скульптур був ще причетний ще один автор, це Микола Посікіра і е, Леонід Юрчук. Та. Ну, на жаль, Микола Посікіра зараз хворий, е, Юрчук без свого шефа патрона їздити не буде. Так що я хочу, щоб ми також цього автора привітали. Шановні господарі міста, я вам бажаю такого натхнення, такої згуртованості, щоб у вас ніколи не згасало прагнення жити в тому місті, нікуди не виїжджати, а робити його все красивішим, красивішим, з такими духовними наставниками, з такими всіми лідерами, як ви маєте. Нехай Божа поміч вас ніколи не покидає. Ну а ангел-хранитель встигає махати крилами за вашим мером, бо він дуже спішить на все. За його планами і за його звершеннями. Дякую всім. І якщо ще буде для нас така честь примножити свої знання, а я знаю людей, бачите, старші люди сплять, з якою любов'ю, з яким пієтетом вони підходили до кожного квадратного сантиметра, до кожного метра, який є тут, а ще будуть підходити і далі. На жаль, не вдалося поки що нам реалізувати тут гарний фонтан з ще одною фігурою. Але я думаю, що це найближчим часом все станеться. Щастя вам, здоров'я, достатку, всіх благ, всього вам найкращого і зі святом. Дякую.
Христос Воскрес! Ну, я архітектор Михайло Федич, мій колега вже майже все сказав, співавтор проєкту Ігор Космак. Я велику маю вдячність до керівництва міста, передусім, до підрядників, будівельників. Коли при любі, ну, коли було місто розрите, дзвінок, збираємось, вирішуємо і йдемо потрохи далі. Я велику маю надію, що побудуємо ще фонтан святого Яна Непомука, який отут має стояти. Проект робочий розроблений, будуть кошти. Дасть Бог, відновимо, ревіталізуємо, вірніше, відреставруємо площу Великий Ринок, яка мала свою назву. А ще на дальшу перспективу, може і площі Малий Ринок, який був там, де автостанція зараз. В свій час, займаючись генеральним планом міста Золочева, ми вже мали на приміті реалізації поступово іменно того історичного ядра міста, яке єднає всі громади тут. Ми починали від міської ради, від вулиці Шашкевича, площа перед церквою і міською радою. В свій час зробили площу, де стоїть пам'ятник В'ячеславу Чорноволу.
Що хочеться підвести підсумок, що на відміну від інших міст Львівщини, ну та десь може і України, золочівчани дивляться в завтрашній день. Ми тільки допомагаємо, архітектори, скульптори, реалізувати, що задумає пан Ігор, мер Золочева. І, ну, всі ми знаємо заслуги і, і, і готові далі сприяти як і керівництву міста, так і громаді. Ну і дякуємо за співпрацю. Дякую. Успіху вам і всього найкращого.
Скажіть, будь ласка, чи є на площі Степан Зубрицький, який вирубав ці скульптури з каменю? Якщо ви є на площі, то ми вас щиро просимо до мікрофону.
Хочу висловити подяку міській раді і міському голові за довіру у виготовленні цих скульптур. Місто ваше, ну, можна сказати, розвивається в архітектурному плані. Таких міст не так багато, деякі такі, ну, всюди буваю часто, але у вас все йде з прогресом. Бажаю вам в день вашого міста всього найкращого, всіх благ, хай вам щастить. Всього доброго. Дякую.
Здається, що є вже разом з нами пан Федір Шопський. Ще тут для нього є подяка, щиро дякуємо. І то, що сказав єпископ Леон, що наша, наше управління Курія дуже повільно працює, ще й має великі браки, бо там подяк мало бути принаймні з п'ятнадцять, а то вийшло наполовину десь, потерялися.
Трохи мало художників, щоб так, і архітекторів, щоб так малювали. Але подяки мусять бути.
Я б хотів коротко привітати всіх золочів'ян з їхнім святом, з Днем міста. І я думаю, ці скульптури будуть, стануть гарною прикрасою вашого міста і гарним нагадуванням, що наше буденне життя все-таки має бути скероване до Бога, завжди про нього пам'ятати, про опіку тих святих покровителів нашої землі. Я б хотів побажати, щоб вони були кожний раз для вас добрим нагадуванням. І хотів би ще раз подякувати Ігорю Михайловичу. У вас направді хороший господарник. Я думаю, ви повинні пишатися таким головою, який у вас. Щиро дякую і вітаю ще раз вас всіх зі святом.
До привітального слова запрошується голова фонду «Золочів відроджений» Олександр Тютін.
Щиро вітаю вас, дорогі наше духовенство, шановні гості нашого міста і золочів'яни. Я хочу привітати вас з цим днем. І ми бачимо, що нарешті, нарешті в нас щось зрушилося, що кожного року в нас щось твориться нове в нашому місті. І дякуючи це нашому керівництву, міському голові, на нашій владі. І я думаю, що за допомогою нас всіх, тому що одні, одні вони, вони самі це не можуть зробити, але за допомогою нас всіх, головне, що вони є, вони є спереду і на потрібному місці, і всіх пхають вперед, що ми зробимо наше місто ще краще. Дякую.